Є такі дві гарні новини для України. Перша – це що представник, спецпредставник президента С Ш А Кіт Келог сьогодні прибув в Україну. І друга новина – це те, що Велика Британія готова надати літаки «Тайфун» для здійснення безпеки України після підписання або перемир'я, або припинення про стрільбу. А чому Кіт Келог дуже важливий для України? Тому що це завжди був проукраїнський, проукраїнська така людина, і, можливо, не стільки проукраїнська, скільки антиросійська. Тобто він чітко стояв на позиції те, що Росія – це загарбник, це ворог, це країна, яка напала. І е, такий, знаєте, факт, але е, він свідчить дуже е, високо і глибоко про те, що донька Кіта Келлога, вона дуже підтримує в соцмережах Україну та малює українські прапорці, підтримує завжди акції, що дуже е, гнівить Росію. Тож чекаємо на позитивні новини.